Вітаю! Сьогодні поговоримо про множення і ділення дробів. Перш ніж перейти безпосередньо до цієї операції, я хотіла б з вами пригадати, що означає спочатку скоротити дріб. Скоротити дріб – це коли ми можемо чисельник і знаменник якось зменшити, а дріб при цьому залишиться той же самий. Це той випадок, коли чисельник і знаменник мають спільний дільник. І ось коли ми поділимо чисельник і знаменник на одне і те ж саме число, ми отримаємо дріб рівний тому, що і був. Ось у мене 5 п'ятнадцятих. Це дріб скоротний, тому що і 5, і 15 можна поділити на 5. 5 поділимо на 5 буде одиничка, 15 поділимо на 5 буде дріб. Отже, ми отримали дріб 1 третя. Бачите, числа змінилися, дріб не змінився, але ми скоротили дріб. Тому там, де можна це робити, ми завжди будемо це робити. І сьогодні це будемо використовувати. І так, це було скорочення. Тепер переходимо до множення. Правило говорить, що помножити два дроби, необхідно перемножити їх чисельники і знаменники. Дивіться, АБ перший дріб, СД другий дріб. Якщо ви в перший раз це пояснюєте, чи з дитиною в перший раз це робите, нехай це буде пророблено по крокам, тоді воно краще запам'ятається і складається у цей алгоритм. Рисочку дробу записали, в чисельник пішли два чисельника, і вони перемножились між собою. Знаменник, відповідно, пішли знаменники. І тоді далі дорівнює, і ви записали результат. Якщо можливо, то ми будемо виконувати скорочення. Давайте одразу до прикладу. Ось у мене перший дріб 3 сьомих, другий дріб 6 одинадцятих. І так, рисочка дробу 3 і 6 пішли в чисельник, 7 і 11 пішли в знаменник. Немає значення, з чого ви почнете, чи чисельник записувати, чи знаменник. А тепер переходимо. Ставимо собі питання, чи зможемо ми знайти одне число в чисельнику, одне в знаменнику, і щоб у них було спільні дільники. Так, 3, ну 7 не працює, з 11 не працює. 6 також ні з 11, ні з 7, нічого спільного немає. Я маю на увазі, немає дільників однакових, спільних. Тоді нам залишається просто перемножити 3 на 6 – 18, і 7 на 11 – 77. Маємо 18 77.
Не відкладаючи справу надалі, переписуємо наступний приклад. 5 шостих множу на 3 двадцятих. Бачите, знову ж, перший крок, оцю рисочку, 5 і 3 чисельник, 6 і 20 знаменник. Тепер зупинились і поставили собі знову ж питання. 5. Чи буде у п'ятірки спільний дільник або з 6, або з 20 з цими числами? Ну, 6, зрозуміло, нема, а 5 і 20 мають спільний дільник. І це буде п'ятірочка. Ми 5 і 20 поділимо на 5. Дивіться, закреслюємо. 5 поділити на 5 буде одиничка. 20 поділити на 5 буде 4. 3 і 6. Ага, споріднені душі. Бо і 3 і 6 можна поділити на 3. Ділимо 3 на 3 буде одиничка, 6 поділити на 3 – двічка. В чисельнику залишились одинички. Я одразу їх перемножаю. 1 на 1 маємо 1, 2 на 4 маємо 8. 1 восьма. Наступний приклад. 10 одинадцятих помножити на 11 36. Можна так, не заперечую, можна на даному етапі вже скорочувати, але я наполягаю, щоб краще запам'яталося, пророблювати на початку оці кроки. 10, 11, 11, 36. Ви переписуєте, очі працюють, голова думає. Уже наперед прораховуємо, що 11 і 11 ділиться на 11. Тут залишились одинички. Залишилось 10 і 36. Ага, і 10 і 36 можна поділити на 2 точно. Думаю, чи більше можна? Ні, не можна. Тому скорочуємо таким чином, що 10 і 36 ми ділимо на 2. Тут залишається, тут це значить замість десятки буде 5, а 36 на 2 – 18. І маємо 5 вісімнадцятих. 4 помножити на 4 21. Ви можете сказати, тю, а при чому тут 4? 4 – це ціле число, а то дріб. А у нас правило говорить, що ми можемо дроби перемножати. То давайте з четвірки зробимо дріб. 4 – це 4 перших, а тут 4 21. От тут я не буду заперечувати, якщо ми одразу виконаємо множення 4 на 4, то є 16, а 1 на 21 – це 21.
16 21, бо про ніякі скорочення не йде мова, немає спільних дільників. Ціле число помножили на дріб. Давайте з мішаним попрацюємо. Мішане число або мішаний дріб 5,3 множимо на 3 сьомих. Знову ви скажете, чому це мішане число? Правило про мішане нічого не говорить. То давайте підведемо під правило. Все, що нас не влаштовує, ми змінюємо і підводимо під правило. Ми з мішаного числа зробимо неправильний дріб. Для цього нагадаю, як ми робимо. 5 цілу частину множимо на 5 на знаменник і потім додаємо чисельник. 5 помножити на 5 – 25, і додати 3 – 28 п'ятих. Помножити на 3 сьомих. Ну, тут не буду поспішати, під одну риску. 28, тут тричка, тут п'ятерочка, тут 7, поки переписуємо, все одно голова працює. І відшукує оцих родичів, які між собою можуть взаємодіяти. 28 і 7. Хто знає гарну табличку множення, розуміє, що 28 і 7 можна поділити на 7. Там, де 7 поділити на 7 буде 1, 28 на 7 то буде 4. Ну, 3 і 5. Нічого спорідненого у них немає, тому 4 на 3 залишається в чисельнику, то є 12. 5 на 1 буде 5. Ага, що маємо? 12 п'ятих. Якщо чисельник більше за знаменник, такий дріб називається неправильний. Переведемо його в мішане число. Як правило, не залишають у відповідях неправильний дріб. Думаємо так, ага, 12, скільки виділити цілу частину, це ніби оцю п'ятірку виділити із дванадцятки. Скільки в 12 поміщається цілих п'ятірок? Одна п'ятірка – це 5, дві п'ятірки – це 10, а три п'ятірки – це 15. Ага, дві п'ятірки точно поміщаються. Забираю, виділяю ці дві п'ятірки, дві, ось два. Дві п'ятірки – це десятка. Ось забираю десятку, я виділила цю десятку, бо дві п'ятірки – це є десятка. 12 віднімаю 10 і залишається 2 п'ятих. І ось наша відповідь 2,2. Ну і на множення, мабуть, зараз останнє. Приклад буде це коли і перше є, перший множник є мішаним числом, і другий також. Записуємо. Перше число має вигляд 2,2.
Помножити на 1,9 шістнадцятих. І перше і друге число потребує переведення в неправильний дріб. Нагадую ще раз, цілу частину 2 множу на 15, це буде 30, і додаю чисельник 32. А дріб буде 32 п'ятнадцятих. Бачите, я не зосереджуюсь поки, я про множення на хвильку забула, я перевожу, я підготую числа, а потім буду виконувати множення. Так, 1 на 16 – 16 і плюс 9. Так, 16 плюс 9 – 25. Поки про множення не думаю, і 16. А ось тепер все, у мене є гарненьких два дроби, під одну рисочку, 15, 16 ідуть вниз, 32, 25 вгору. Переписую і одразу аналізую, складаю план. Що ж я буду тут робити? Чи я відшукала родичів, які між собою будуть співпрацювати? Чому я їх називаю родичами? 32 і 16 мають щось спільне, у них є спільні дільники. На що ж ділиться 32 і 16? Ну, на 2 точно, на 4, на 8, а може і на 16? Так, на 16. 16 поділи на 16 – 1, це 32 на 16 – 2. Ну, 15 і 25 прям зовнішній вигляд підказує. Поділи мене на п'ятірку. 25 ділю на 5, то буде 5, 15 ділю на 5, то буде 3. В чисельнику 2 числа 2 на 5, їх добуток 10, в знаменнику 3. Бачите, мовчу, але пишу дорівнює. Чого ж я його пишу? Тому що отримала неправильний дріб. Виділяю цілу частину. Виділяю, скільки ж в десятки поміщається цілих трійок? Три трійки. Три трійки. От я пишу три трійки, це 3. Три трійки – це дев'яточка. 10 забираю 9, виділила цю дев'ятку. Залишається 3,1 третя. Оце була дія множення. Витру, щоб множення зараз не заважало нам ділити. І перейдемо до дії ділення. Як же поділити два дроби? Так, дивіться, перший дріб А на Б, другий дріб С на Д. На ділення дробів у нас піде часу, ну, мабуть, в 4 рази менше, тому що ми будемо робити те, що вже тільки що робили. Але слухаємо уважно правила. Щоб поділити два дроби, дивіться, перший дріб переписую без змін.
Дію ділення заміняю на знайому нам дію множення, а другий дріб потрібно замінити оберненим. Якщо легше дитині запам'ятати перевернути дріб, хай запам'ятовує перевертайте. Це де було, а якщо ми перевернемо, то буде дріб ДЦ. Ну, позначу навіть, дивіться, вони, Цешка і Дешка, помінялись місцями. Це пішло вниз, де пішло вгору, але замість ділення ми отримали вже дію множення, а з множенням ми вже на ти, ми вже знаємо, що з ним робити. Давайте спробуємо на прикладі. <clears throat> І так, 3 четвертих поділити на 5 сьомих. Проговорюємо і по крокам пороблюємо. Перший дріб без змін. Ділення пішло на множення. 7 вгору, 5 вниз. Перевернули. А тепер знайома нам операція, те, що ми тільки що з вами пророблюємо. Риска дробу. Ну, давайте в першому розпишу детально. 3 пішло і 7 вгору, 4 і 5 вниз. Ага. І зразу коротенький аналіз, чи можна тут поділити чисельник і знаменник. Нема у нас нічого однакового, спільних дільників немає. Тому 3 на 7 – 21, а тут знаменнику 20. Ну, і знову ж неправильний дріб. Так, в 21 двадцятка поміщається лише один раз, і ми заберемо цю двадцятку, залишиться одна, знаменник без змін. 1,1. Давайте ще 8 поділимо на 4 п'ятих. Ну, знову. Уже пророблювали. 8 – це 8 перших. Це знайома дія. Ділення заміняю множенням. Ну і перевертаю, отримаю 5 четвертих. Так, це заміна на обернений дріб. Рисочка, 8 і 5 пішло вгору. П'ятерка не гарна, виправимо на гарну. 1 і 4 пішло вниз. Ну, 8 і 4 напрошується, ну поділи мене. На що ж вас поділити? На четвірку тут буде одиничка, 8 на 4 тут буде двійка, і в чисельнику 2 і 5. Добуток то їх буде 10, в знаменнику 1. Якщо в знаменнику одиничка, 10 перших, то це буде просто 10. Дивіться, ми тут робили із 8 робили 8 перших, то тепер 10 перших – це просто 10. Ну і тепер точно останній приклад. Ну що ж, мішане не мішане. 12,1 друга ділимо на 3,3 четвертих.
Перетворюємо в неправильний дріб. Мовчки запишу, подивіться, чи зрозуміли. Ділення поки не чіпаю, бо я зосереджена на тому, що я перетворюю в неправильний дріб. Перетворила. Ну, нагадаю, от те, що ціла частинка, ціле число помножила на знаменник і додала чисельник. А ось тепер уже займусь безпосередньо діленням. Перший дріб переписую без змін. Дію ділення заміняю на множення. І пішло 4 п'ятнадцятих, бо було 15 четвертих. Нарешті я можу записати під одну рисочку. 25 і 4 згори, двієчка і 15 знизу. І тепер операція по пошуку спільного дільника, якщо це можливо, а це можливо, бо в мене є 25 і 15. Ці два числа я поділю на 5. Тут залишиться 3, тут залишиться 5. 2 і 4. Ну, певно, що поділю на 2. Тут залишиться двієчка, тут залишиться одиничка. Так, в чисельнику маємо 5 на 2, то є 10. В знаменнику маємо 3. Ну і знову ж неправильний дріб. Так, скільки то в десятки трійки? Трійка поміщається, здається, 3 рази, так? 3 цілих. 3 рази по 3 – це дев'ятка. Виділимо, заберемо з десятки цю дев'ятку. Залишиться одиничка. Ну і знаменник без змін. 3,1 третю маємо. Ну ось якось так.